В Охтирці тривають спільні рейди працівників центру комплектування і поліцейських. Мета – охорона правопорядку, перевірка документів, вручення повісток і інформування про те, які зміни щодо призову і мобілізації нещодавно набрали чинності, розповідає старший лейтенант Владислав Бойко. Зокрема, говорить, налагоджується електронний зв'язок між центрами комплектування, тому повістку можуть видати не тільки в населеному пункті, де прописана людина.
Усі зараз госструктури е, зв'язані з військкоматом. Тобто любу справку, яку ви хочете отримати, спадщину чи на роботу е, піти, вам потрібно перш за все навідатись в ер те це ка, де вам е, по- по- перевірять вас, поставлять на облік, і потім із ш- е, печаттю ер те це ка ви вже йдете за якою-то бумагою або на роботу.
У складі патруля є люди, які воювали на передовій. Серед них солдат Юрій Максименко. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року він пішов на фронт добровольцем.
Тимчасово обмежено придатний на оповіщення населення за повісткою.
Повернувся з-під Бахмута, де був поранений, контужений. Підлікувавшись, тепер проходить службу в Охтирському центрі комплектування.
Ні, я сам Чернігів. Тобто я п- прибув на військкомат двадцять восьмого лютого після втор- вторгнення в Чернігів е, е, російських вооружених сил. І мене одразу відправили на позицію вже в тринадцятий батальйон п'ятдесят восьмої бригади. Я був звичайний солдат, як і всі. Тоді на своєму пориві ми тоді вже рушили вже, ну як сказати, свій бойовий похід.
Чоловіки охтирчани, яких ми запитали про ставлення до таких рейдів, говорити на камеру відмовилися. Думки жінок такі.
Може, й хорошо, що менше бандитизму, воровства менше буде.
Трудно розібрати, звісно, ну, мабуть, мабуть, на краще, тому що іноді все одно е, багато безпорядків робиться.
Органи порядку повинні бути, я так гадаю, тому що, ну, можливо, якісь групи Д Р Г і так далі, можливо, в місті бути. От, можливо, випадки якісь поведінкових правопорушень людей, не знаю, можливо, дуже близько від нас кордон.
Ну, найбільші проблеми були з тим, що в основному люди адекватно поводяться, але є люди, яким е, кажеться, що повістка – це вже все, що вони йдуть на фронт, що їх забирають, але це неправда.
Такі рейди в Охтирці, говорить Владислав Бойко, планують продовжувати і надалі.
Повістка вручається для того, щоб е, провести облік. Тобто людина по повістці приходить в назначений час е, в ер те це ка і проходить, якщо не проходила е, лікарську комісію, то проходить комісію, там дивляться, наскільки вона придатна до виконання е, службових обов'язків і чи потрібна вона взагалі.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.